Крамсати салати. Такий мій браслет получився.
Всі у сіні, і дощ би йшов би, <laughs> і град би падав, а ти.
Вітайте мій новорічний. Виходить, це ще з старої газети. Коли ми ходили колядувати до Насті, у неї був три бутилки шампанського, одної не субвенція вже є. І тут, бо так не має бути.
Ранок, дивіться, лежить. <laughs> Коля каже, якби ти жив у селі, <laughs> каже, то жив би у будці у сіні, і дощ би йшов би, <laughs> і град би падав, а ти би, каже, грязний сидів. Да, зай?
30 грудня, а у нас, дивіться, як ляпає. У нас весна. Весна. У нас весна. Скільки градусів? 5 градусів. Але така якраз новорічна атмосфера, да? 30 грудня. Погода в нас взагалі не новорічна. Але ми скупляємося трішечки на Новий рік. У нас часу не було. Сьогодні ми вийшли раніше <laughs> для того, щоб <laughs> поїхати трішечки щось там скупитися. Да, я хотіла би. Ці, тільки бенгальські, я ті безплатно в центрі подивлюся. Я вже казала в минулому влозі, що ми їдемо до Яценків. Вірніше, йдемо до Яценків. А зараз ми приїхали по магазинам. Є трохи очередь, да? Мене вже трішечки попустило з того стану, що мені максимально фігово. Тому, в принципі, вже може бути. Ми доскуплялися. Зараз ідемо крамсати салати. Ой. Йду до Маріни забрати ікру. Ну, як ікру? <laughs> Подделку. Купила Маріна нам, бо ми взагалі робили кожен день до ночі. Ой, і сьогодні би робили теж до ночі, якби не взяли короткий день, щоб залатити ці всі справи. Бо коли то все робити? Не знаю. Дінь-дінь. Вечір в хату. О, у тебе прическа така, як з наступаючим. <laughs> Ні, як уже з наступившим. Здрасте.
Що, ви
О, які. Ні-ні-ні. Та ти що? Ой. Та ти що, здрасте в хату.
Виключити його хоч раз.
No, no.
Зайди, що ти.
Що ти з ліжком зробив?
Баді, що ти
Дивіться, що ти з ліжком зробив? Дивіться, що він тут зробив, порядки нам понаводив. Порядки. Бадилко, такі порядки. А ти нас не ждав так ляно, да? Песик, ти нас не ждав так ляно. Не ждав, не ждав. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
У нас тут швидесенька розпаковка. Швидесенька. У нас тут три соки, 2 плюс 1 були. Баді, не рви пакета. Три бутилки шампанського. Одної не вистачає, бо одна в машині лежить. Було по 11 злотих по акції, так зазвичай воно по 16. Потім <laughs> зробив сирок такий ми взяли. Тікай, Баді. Сосисончики, перець мелений. О, морозиво розквасилось. Морозиво раз, морозиво два. Соус нам випав сьогодні в Бідронці, той, що ми беремо по акції по 4,50. Морозиво по 3 злотих. Цей раз по 3. І два хлібчика таких з висівками. Дуже схожих на багети, але не багети. Теплі ще. Ой, хліб ще тепленький. Такий смачнесенький. На канапки взяли завтра. Хліб, напевно, по 4 злотих. І банка майонезу. І це все нам вийшло 100 злотих, да?
Да.
От. А ще Маріна нам купила. Ні, це не поділка, це є ікра. Як та риба? Мойви, камси якоїсь, ну, в общем, ікра. Ікра, аля ікорочка. Яка коштує не 200 злотих, а коштує 26,50. Тут для шубки все накромсала. В гості шубка сюди буде йти. Багато продуктів для шубка ще піде сюди, в цей лоточок. Тут для гранатового браслета на салатик, а це для крабового теж такий старий новий салатик. Можливо, хтось і пам'ятає цей салатик, далі покажу. Я тут займаюся ділами. Під'їдаю сухарики українські, бо в нас їсти нічого нема. <laughs> Ще хотіла сказати, яку ми сільотку беремо <clears throat> до шуби завжди. Але, звісно, є такий прикол. Бачите, по бокам тут рибка, а всередині он скільки цибулі. Але дуже смачна. Ой, фу, все в жиру.
От така. Мені видається, що я вже, напевно, показувала. Є вона і рожева, і є і звичайна. От, ну класно. Нам подобається. На шубку саме то. І, до речі, рожева така з таким підкапченим димком. Коротше, теж класно. Ну, таке поїсти під картопельку або під чарочку. <laughs> Тут у нас шубенція вже є. І тут шубенція, яка відправляється до нас в холодильничок. І у нас тут командна робота, ми приступаємо далі. Коля чистив картопельку, салатик вариться. Фух, движення, движення. У мене тут конструкція вийшла. Шапка Мономаха чи монаха, чи коротше. В общем, тут шапка, я надіюся, хоч трошечки нам видасться завтра його довести. І на салат потрібно 5 яєць. Потрібно одна пачка плавленого сирка, ну ми взяли дві. Потрібно 100 грам масла, одне яблуко і 250 грам крабових паличок. Так, салат гвоздіка нам треба 5 яєць, відділяємо жовтки від білків. Білки так нарізаємо тоненько соломкою і викладаємо на тарілочку. Жовтки поки що стоять. У мене там чоловік гранат перебирає. На інший салат. Це у мене теж на інший салат тут процес. Готування, готування. Коли вдвох, нам значно швидше. Мацьонькаємо все майонезиком тут і тут. Половину цих крабів натертих з 250 грам тут у мене було. Я виложила, ну, візьмемо на дві тарілочки, можна сказати так. Плавлений сирок я висипала і розтягнула по всій мисці. Це було, до речі, не так таки просто. От, все це зроблено. Ідемо далі. Масло розподілили, засипали все жовточками. Майонез після жовтка. Яблуко. Майонез після яблука. Зверху крабові палички. І от такий старий салат виходить. Це ще з старої газети. Коли ми ходили колядувати до Насті, у неї був цей салат, і я попросила рецепт. Вона мені скинула з газети такої старої. Називається гвоздіка. От, такий рецепт. Хто помне, напишіть в коментарях. Кому сподобався салат і хто хоче зробити, теж відгукніться. От. Мені дуже сподобався, і ось я зробила на Новий рік. Друга шапка готова. Робимо ще один салат і, в принципі, на сьогодні готування закінчується. Спасибо.
Коля мені дуже допомагає сьогодні. А ти чого не допомагаєш? Ти тільки помагатор-мішатор. Салат та гранат потрібно мені взагалі два яйця, але я взяла 4, бо у мене буде дві порції. Тут картопелька 3 штуки, буряка 3 штуки, морковки 3 штуки, гранат 1, 300 грам курочки, майонез і горіхи грецькі і жарені дві цибульки. 6:30. Такий мій браслет получився. І тут браслет, на який трошечки не вистачило гранату, але найважливіше це, що ми будемо брати. Звісно, що можна було один в один в один в один повикладати, але у мене часу на то нема. І найважливіше, чи вийде тут браслет зробити. Добре, зараз повернуся. <laughs> Такий салат получився. Такий у мене омлет, хомут. <laughs> В общем, такий у мене браслет получився. Трішечки він поїхав, бо я мисочку трішечки взяла таку і сюди на боки трошки вище. І він трошки поїхав. Але, в принципі, непогано. Буду знати, що треба тарілочку іншу брати. Бляха, 7 годин. Я йду митися. Представте, і мені допомагав чоловік, а якби не допомагав, скільки я би закінчила. Я ще познімала нігті, і я хочу їх зробити. Я не знаю, коли я то зроблю. Ой, бо зараз я прийду, я беруся за монтаж і ставлю на вигрузку відео і займаюся нігтями. Хочу зробити сьогодні, бо завтра я точно не встигну, бо завтра у нас на роботі трохи, трохи є роботи.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш?
Щоб ти не гуляв, а бавився.
Що ти хочеш? Оу? Жопа. Чия жопа? Чия жопа? Тікай, все, все, все. Іди до бабулі. А що вона робить? А що вона робить, бабі? А що вона робить? Дивись. Що вона робить? Давай тут до неї, хто перший? Давай. Давай, давай, давай. Ти не хочеш до мене йти, ні? Ну іди до мамуні, пройдися, іди.
До речі, дивіться, ми вже давно ялинку не включали.
Слухай, коли старший мовчати, то треба ще мовчати.
Знаєте чого? Бо немає часу. Я змонтувала відео. <laughs> Воно вийшло довольно таки немаленьке. Я думала, взагалі там хвилинок 10 вийде, воно вийшло на 15 чи що хвилинок.
Ага.
Я надіюся, що ви написали свій коментар і поставили вподобайку мені за нього.
Ні.
І що, коли ви дивитесь це відео, а я надіюся, ви його подивитесь ще в цьому році, а хто не встигне, запрошую вас до наступного року перегляду.
Да. Казка якраз.
Що я хотіла сказати, що я всіх вітаю з Новим роком. Найважливіше, що я хочу побажати всім нам, це миру, здоров'я і добра, і більше щастя і посмішок.
Да. Що?
І я би хотіла
Ну, хай буде.
сказати те, що ми все бачимо, ми все чуємо, але чому, наприклад, я не говорю про це? Знаєте, от у мене так всередині, ну от сидить те, що мене будуть засуджувати, знаєте? Тому що я, типу, за границею з чоловіком, і я говорю людям: ой, капець, у вас там капець, шкода, бідні люди, тримайтеся там. А хтось скаже: бля, та ти, блін, за границею сидиш, там сховалася. Не хочеться пояснювати, не хочеться розповідати кожному. Дуже часто я, якщо коментарі касаються не мене, я їх видаляю, бо я знаю, що деяким людям це буде образливо.
Ще 24.
На те, що в мою сторону говорять, залежить від настрою, іноді видаляю, іноді ні.
Нет. Нет.
Але я не коментую, бо я не хочу
Я ще скажу слава Україні, повісно.
під своїми влогами якихось політичних тем.
Ні, виробітки сюди.
Мені дуже шкода, мені прикро, мені теж болить. Можливо, для когось це покажеться дуже дивним. Тому я і не коментую. На думку людей деяких, ну, типу хейтерів, мені все рівно.
Ну, хай йди сюди. Я тобі покажу.
<clears throat> Да, вони мене задівають в деякій мірі, але щоб сказати, типу, що я від них залежна, то ні.
Ну, то
Ну, я не можу такого сказати.
Де ти чудово.
Але все рівно, типу, я чомусь в голові собі накрутила, що якщо я буду там говорити, ну, це неправильно. Тобто, якби я була на Україні, говорила, типу, про те, що тримайтеся, ми разом, чи ще щось, ну, це би було окей.
Я
А так як я не на Україні і я не була вдома під час війни, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми були в Польщі.
Придурок, блядь. Давай, отрізай.
Я розумію, що під цим відео теж буде купа негарних коментарів, але закривати коментарі я не буду.
Ти відкрий, потім лічися.
Ваш вибір коментувати щось погане чи говорити щось приємне.
Та мене нормально, нормально.
Але мені хотілося би закрити
Кого?
якось теж цю сторону, бо, можливо, хтось із вас дивиться і не розуміє, чому я ніколи нічого не говорю на рахунок нашої ситуації в Україні.
Ні, то все. Не, ФАМАСик, я тікаю це.
Але, ну, хотілося, можливо, навіть оправдатися перед вами і сказати свою думку на цей рахунок, тому що гризе те, що це неправильно, коли я буду казати, що ну, і тримайтеся, виставляти пости, ну, не бувши в тій ситуації.
Понял. Да, Петрович не скаже, я його не буду піднімати. Мені теж.
Тому так. Я веду свій влог, наше життя тут.
Сідай, поїхали кудись.
Багато хто засуджує, я це розумію.
Ну, конечно.
Багато хто розуміє, бо знає нашу ситуацію, що ми не втекли від війни, ми жили дуже довгий час уже в Польщі. І все.
Саме лучше оружие ода калаш і потім ода М-ка.
Все. Сказала, продовжувати не буду, бо давайте про позитив. У вас дуже багато і так там негативу, тому я надіюся, що, включаючи мої влоги, ви хоч трішечки відволікаєтесь від тієї ситуації.
На застол кудись. Через мост.
Тому в деякій мірі заради цього я не піднімаю різних таких тем, я не хочу того срачу в коментарях. Мій влог про наше буденне життя без обговорень політичних тем. Хоча, можливо, я і в деякій мірі не права. Я би хотіла, щоб ви написали свою думку на рахунок того, як ви рахуєте, чи мені потрібно говорити про це, чи ні.
Давай на новоредку заїдемо, глянемо. Четвертий, третій Міка есть? Третій.
Ну, тобто, говорити про те, що там я вас підтримую, я вас розумію.
Нема Міга, нема решту.
Мені видається, що для людини, яка живе там в пеклі, а я людина, яка не бачила цієї ситуації, бачила тільки через інтернет, і я скажу, типу, тримайтеся, я з вами, ну, треба триматися, тільки вперед.
Алло. Фу, апарата, ти що, серйозно? Апарата, нічого собі. Нічого, валяйся.
Мені видається, що я тій людині ще гірше зроблю.
Да, бо я недавно ходив, хтось зарекав підняв.
Ну, людина скаже, та блін, откуда ти знаєш, типа, як нам тут, откуда? Ти не була в цій ситуації, откуда, як ти можеш нас підтримувати, знаєте? Ну, можливо, для деяких людей, можливо, це було би підтримкою.
Що?
Але я чомусь, ну, думаю за тих людей,
Ну да.
Що скажуть, якого фіга ти говориш?
Тоже цей, тоже более-менее чи може батько.
Ти, блін, сидиш там, ну і так далі. В общем, ви поняли мою думку, тому у кого було багато питань і хто не розумів на рахунок цієї теми, надіюся, трішечки я вам прояснила. Не знаю, це ваш вибір, засуджувати чи ні, бо ми всі дорослі люди і в кожного своя думка. Але я вам скажу так, що хотілося би закінчити цей рік на радісній ноті.
А ти що?
Я би хотіла сказати, що мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, хоча в деякій мірі я мушу вас підтримувати.
А ще спочатку їси Я не
Мені дуже приємно, що кількість підписників на моєму каналі росте.
А, ладно. Ой.
Мені дуже приємно. І я би хотіла, щоб ви далі крокували зі мною. І я би хотіла, люди, які не підписалися на мій канал, підписувалися і продовжували спостерігати за нашим життям в Польщі.
Ага.
Гарного, ні, не так, тихого вам нового року.
Ну, це понятно, що ти вирішив допомогти.
Наступний влог буде з тим, як ми святкували Новий рік. Ми будемо не вдома, хоча планували бути вдвох, але нас запросили в гості, ми йдемо в гості.
Ага.
Ай.
Ну, согласен.
Україна, тримайтесь. Все буде Україна,
Яка обманка.
а по-другому ніяк.
Коли? Де?
З Новим роком! Нехай це вже пекло закінчиться.
Ніфіга собі, молодці. Мої вітання, ці подарок собі зробили на Новий рік.
Нехай закінчиться, бо
Скільки ви за машину? Скільки?
болить
Це що у вас там? Що там?
за людей.
Ніфіга собі.
Дійсно болить.
О, то завтра буду кофе пив. Вау!
Бо так не має бути.
Вау! Да я понял.
Всіх з Новим роком. Щасливого
Понял.
і мирного нам Нового року. Трошки.
<laughs>
Йому там вдалося вже розірвати.
Але чому?
Розірвав говно. Дайте мій новорічний маникюр.
Подобається. Дуже ніжний. Такий трішечки новорічний з цих блістяшок. У мене, до речі, такий манікюр на весілля був, хто не пам'ятає. Подобається. Я йду спати. Вірніше, я хочу ще зробити одне відео. Надіюся, я встигну.